Я Микола Чумак, CEO компанії IDNT. Більше 20 років ми розробляємо сервісні моделі та стандарти експансії для роздрібних мереж, сервісних компаній, банків, і ми постійно чуємо, як бренди обіцяють зробити життя своїх клієнтів простішим. Але що відбувається насправді? Якщо подивимось навколо, то побачимо, що виконання навіть простих дій вимагає все більше нових знань та навичок. І це спричиняє зайвий стрес. Нам потрібно натиснути 14 разів на сенсорний екран для того, щоб замовити каву, або зайти в меню мультимедійної системи автомобіля, щоб просто відкрити бардачок. Це може виглядати безглуздо, але деякі інновації направлені всупереч людській природі, яка насправді вимагає постійного спрощення. А люди, які працюють в компанії, які обслуговують нас в магазинах, банківських відділеннях, контакт-центрах, вони теж знаходяться в полоні цієї складності. В багатьох компаніях до 70% часу та ресурсів витрачається на виконання безглуздих процедур, які тільки ускладнюють життя і клієнтам, і співробітникам. І коли ми питаємо менеджерів, чому вони розробляють, впроваджують та виконують такі процеси, іноді чуємо відповіді на кшталт, що коли ставили це завдання, ніхто не казав, що потрібно думати, або просто так історично склалося. Уявіть просто, наскільки компанії можуть більше заробляти, якщо вони приберуть ці зайві тертя. Але простоту потрібно культивувати, її потрібно створювати свідомо. Простота стає новою ціннісною пропозицією для компанії. Про це і поговоримо 26 вересня на Customer Experience Conference. До зустрічі!